Номер 976. Яку цифру потрібно підставити замість зірочки, щоб отримати число, яке ділиться на 3? Згадаємо ознаку подільності на 3. Якщо сума цифр числа ділиться на 3, то число ділиться на 3. Сума цифр оцього числа 2 додати 8 додати 1 вже 11. А нам треба ще якусь цифру дописати, щоб те число, що вийшло, ділилося на 3. А сума цифр числа вже 11. Якщо поставимо 1, то сума цифр буде 12. 12 ділиться на 3, то і число 2811 буде ділитися на 3. Але ж можна ще іншу цифру поставити. Ще додамо до одинички 3, то поставимо 4. І це число 2841 теж буде ділитися на 3. Через кожні 3 знову число ділиться на 3. Тобто ще одна цифра, яку ми можемо поставити, це 7. А ще можемо якусь цифру поставити? Ні, не можемо. Тому що 7 додати 3 буде 10. Давайте зелененьким напишемо цифри ці. То не одне таке число вийшло, а аж 3. А у числі 400 скількись 5, що ми повинні поставити замість зірочки? 4 додати 5 – 9. 9 ділиться на 3. То 0 можемо додати, дописати. Давайте зелененьким. 405 ділиться на 3, і 435, і 465, і 495. Все. Тут 4 числа вийшло. 11100, ось уже 4. 1 додати 1 додати 1 – 4. А 4 на 3 не ділиться, а 6 ділиться. Допишемо 2. А тут допишемо 5. А отут допишемо 8. Все. Далі вже буде 11. Не можемо записати цифру таку. Було цікаво. Наступний номер. Запиши всі числа, які кратні числу 3, і для яких нерівність х більше 458 та менше 473. Х кратне 3. Сума цифр числа, якщо ділиться на 3, то і число ділиться на 3. 4 додати 5 додати 8 – 17. Не ділиться число на 3. А от 400, давайте синеньким, А от 459 і ділиться на 3, тобто кратне 3, і задовільняє другій вимозі. 459 більше, ніж 458 і менше, ніж 473. А наступне таке число 462. А наступне 465, а потім 468, а потім 471, а потім 474. Але вже ж ми його не можемо написати. Ось така у нас вимога. Це число повинно бути менше, ніж 473. То це і є те число. Вибери найбільше з них і дізнаєшся відстань у кілометрах між Вінницею і Миколаєвом. Між Вінницею і Миколаєвом 471 кілометр. Було легко і цікаво.